Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Калуському районі, огляд робимо в селі Калуського району Івано-Франківської області. Гарні дороги ведуть і до самого Калуша, і в ось це села. Ось така весняна погода. Матеріал нам надіслав власник свого будинку, надіслав матеріали, решту ми взяли в інтернеті. Ось оглядаємо одне із сіл Калуського району. Краєвиди, вже не така гориста місцевість, досить рівнинна, але дуже гарні краєвиди вже вживу доводилося спостерігати. Є й горбисті такі місця. Природа району різноманітна і багата. Варто зазначити, згадати Височанські дуби, копанки, де унікальні дубові насадження, яким близько 120 років, і, звичайно, Чорний ліс. Село, де ми оглядатимемо будинок, знаходиться в 7 кілометрах від міста Калуш. Гарні дороги, гарне село, воно велике, тому що в селі проживає більше 1500 мешканців, є 456 дворів. Це річка, яка називається Сівка, і кладка через річку, яка веде до церков в селі, їх кілька. Село має народний дім, має фельдшерсько-акушерський пункт, свою пошту. Також в селі є школа НВК першого, другого ступенів. Зараз ми оглянемо і школу. Ось така школа, двоповерхова, з спортивними майданчиками.
А зараз перейдемо безпосередньо до огляду будинку. Опис будинку і посилання на оголошення, де ви знайдете телефони власника, власниці, буде під цим відео. <clears throat> І так, будинок газофікований, він має більше 52 метрів, майже 53 квадратних метра, дві кімнати, кухня, санвузол на ділянці 7 соток. Добре огороджений, будинок цегляний, оштукатурений, дах будівлі шиферний. Бачимо, що горище високе і цілком можна облаштувати мансардний поверх. Навколо будинку зроблені відмостки. Зараз ми їх побачимо. Два вікна закриті, ну, робився ремонт, і два вікна вирішили закрити. Вікна металопластикові в будинку. Ось, бачимо доріжки забетоновані і відмостки. Зараз оглянемо документи, схеми ділянки, де бачимо, що є дві будівлі. На 7 сотках є дві будівлі. Це літня кухня і будинок. Загальна площа будинку 62 квадратних метра. Хоч чомусь в оголошенні менше написано, а взагалі-то більше. Одна кімната більша 20 квадратних метрів, менша спальня 16 квадратних метрів. Ну і далі дивимося, що є коридор, є ганок і кухня, санвузол. Розпочнемо огляд з двору. Будинок має криницю і в будинок вода заведена і на кухню, і в санвузол.
Ділянка, як я вже сказала, невелика, 7 соток, але є фруктові дерева, є грядки, виноградник, як ви бачили. Тобто розмір ділянки такий дачний. Хто мав дачу 6 соток, то знає, що це не так уже й мало. Ось вхід в будинок. Бачимо металопластикові вікна спереді дому, за будинком це віконечко. Будинок оштукатурений. Розпочинається з ганку, далі коридор. З коридору ліворуч ми попадаємо в вітальню, зал, який має 20 квадратних метрів. Фотографій нам багато не дали, то показуємо те, що є. В кожній кімнаті, крім того, що є газ, є ще і пічки під дрова. Ось ми бачимо в першій кімнаті пічка, в другій кімнаті це спальня. Це спальня, вона менша, 16 квадратних метрів, а це кухня. Всі меблі за потреби нових власників залишаються в будинку. Є, крім кухні в будинку, ще літня кухня. Також є санвузол, душова, вмивальник, пральна машина теж залишиться в будинку, якщо це потрібно. Нам залишилося оглянути ще літню кухню. Бачимо, що дров доволі, тут є де їх брати, купувати. Пам'ятаєте, про чорний ліс ми говорили? Ну, сухостій завжди видаляють з лісу. Літня кухня теж газофікована. Бачимо, що там є ще якісь невеличкі господарські будівлі, виноградник і тут. Ось, і це ще допоміжна така площа приміщення. Вартість всього цього домогосподарства В Калуському районі, в 7 кілометрах від Калуша, складає 20 тисяч доларів. Всі реквізити власника, телефони, посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал. Кожні 3 дні, максимум 4, ми викладаємо нове відео, новий відеоогляд. Дякуємо вам за увагу. Ставте нам оцінки, коментуйте. До зустрічі!